Чернігівських дітлахів та їхніх батьків залучають читати сучасну українську літературу. Зокрема, в туристично-інформаційному центрі постійно поповнюють книжкову полицю останніми новинками книжкового світу.
Якщо говорити про книжки, то ми шукаємо різні шляхи їх популяризації, і зрозуміло, що один з них залишається можливість прийти офлайн, взяти ту книжку, погортати її наживо і, власне, взяти додому і почитати, але, тим не менше, все одно наше молоде покоління, вони достатньо активні, скажімо так, використовачі тих гаджетів, і їм, можливо, дуже часто простіше взяти телефон або планшет, погортати або почитати книжку звідти.
Завдяки співпраці з видавництвами тепер з'явилась і така можливість повністю безкоштовно читати книжки у своєму телефоні.
У співпраці з «Дух і літера», це вже на перший варіант нашої співпраці, вони і дарували декілька разів книжки для наших військових, це і Стуса книга, це і Кобзар Шевченка, а сьогодні ми вкладаємо в дітей. «Дух і літера» разом з видавництвом «Маміно» започаткували єдиний чат-бот і створили єдиний сайт, на якому викладають дитячі книжки, дитячі казки, вірші, скоромовки, все задля того, щоб популяризувати українських сучасних письменників.
Зареєструватися у чат-боті можна за першим ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, а через другий можна потрапити на єдиний сайт із переліком книжок. Також тут ви знайдете освітню літературу для батьків, список якої постійно поповнюватиметься.
І знову ж таки, це можливість дивитися мультики, і підписники соціальних сторінок, підписники і постійні використовачі сайту зможуть стати і учасниками конкурсів, які готує видавництво «Дух і літера» і «Маміно» для тих дітей, які люблять сьогодні читати українське.
Тож, як бачимо, займатися корисними справами можна навіть під час повітряної тривоги в укритті, адже вчені довели, що читання доволі добре допомагає впоратися зі стресом як дорослим, так і дітям.